Огляд на улюблену іграшку всіх вебкамщиць.
Вот это поворот!
Це Lovense Lush 3. Якщо ви мене спитаєте, чому вони всі люблять цю іграшку, я в душі. Але покажу її вам і розкажу, як вона працює. Lush 3 – це третя версія віброяйця від Lovense. Це ось такий вагінальний пелюсток і, ну, такий гнучкий кліторальний. Оце яйце вводиться вагінально. Тут кліторальний пелюсток, на ньому кнопка ввімкнення. Можна ввімкнути яйце як з неї, так і з додатку в телефоні, чим, власне, і користуються представниці цієї професії. В додатку висвічується девайс. Ми натискаємо на нього, і він конектиться. Окрім того, щоб працювати на вебкамі, можна ще й просто грати з цією іграшкою самі або разом з партнером. Можна малювати різні паттерни. Ну, типу, от якщо ми не вмикаємо, він мовчить. Те, що реально використовується з клієнтських відгуків, цю іграшку можна одягти на вихід під білизну, тобто вона досить непогано фіксується всередині. Ця частина теж передається на неї вібрація, і вона стимулює кліторально. Іграшка знаходиться всередині жінки. Ну і, власне, так проходить побачення. А чоловік може на будь-якій відстані, навіть якщо це побачення дистанційне, керувати цією іграшкою зі свого додатку в телефоні. Звісно, що доступ до додатку і до цієї іграшки, він абсолютно конфіденційний, тобто передати його можна тільки переславши код, який приходить всередину додатка, до якого приєднано цю іграшку. Весело, прикольно. 3,5 тисячі. Шановні вебкамщиці, пишіть нам, будь ласка, я зроблю для вас знижку.